Ядерні кайдани для Білорусі Надо буде, ми з Путіним режим і введемо сюди, якщо це треба, і стратегічне оружиє. Які наслідки матиме розміщення тактичної ядерної зброї? Він сподівається на те, що він зможе проголосити цю ядерну зброю білоруською власністю. Чим відповість захід? І як це позначиться на дружбі з великим східним братом? Фактично всі перетворює Путіна в е, такого собі кінчу, та в яких ще країнах Кремль спробує розмістити ядер? Ну зброю 31 березня, мінськ, палац республіки. Самопроголошений президент Лукашенко виступає щорічним посланням білоруському народу та національним зборам. У залі більше двох з половиною тисяч людей парламентарії, топчиновники, урядовці зібрали буквально всіх, бо немає жодного порожнього місця. Батька говорить, здається, про все українські контрнаступ, ймовірний розпад Росії, і вперше публічно коментує рішення Путіна про розміщення тактичної ядерної зброї у Білорусі. Я хочу обезопасить белорусское государство и обеспечить мир белорусскому народу. Надо будет мы с Путиным решим и введемо сюда, если это надо, и стратегическое оружие. Українське МЗС заявили, що намір Росії це чергова провокація, яка підриває систему міжнародної безпеки. Однак що це змінює для нас в контексті війни? Технічно мало що кажуть експерти, адже Росія і так обстрілює Україну ракетами Х-101, х 55 та Х-47 «Кенжал», здатними нести ядерні боєголовки. Що ж стосується балістичних та гіперзвукових ракет, то наявно в Україні ППУ їх поки не збиває і немає різниці, будуть вони запускатися з Яської області Росії чи з мінської. Крім того, якби ядерна зброя у Білорусі була потрібна для військових цілей, Росія навряд чи боголошувала про це публічно із конкретними датами. Тож, скоріше за все, Путін своєю заявою намагається зробити два в одному змістити фокус уваги з відсутності успіхів на фронті і в чергове підвищити ставки. Я думаю, що спадєєса таким чином в цій ядерній ескалації. напужатьть э, на захадзе причем напужать не толькі политикаў але напужайте грамадстве бо одна справа подтрымлівать украину и поставку зброю украіне коли ты спадзяешься что украинская армия спынить э, войну далё от твоего дому а іншая справа коли табе кажуць про тое что гэтыя поставки они набліжаают ядерную войну до да т твоего дому Якою буде реакція західних суспільств, як вона позначиться на електоральних подобаннях, Питання відкрите. Тим часом президент США наголосив, що Путін веде усе більш небезпечну гру. Про що я говорю з вами протягом останнього року? Це небезпечна розмова, і вона викликає занепокоєння. А президентка Європарламенту Роберта Мецова сказала, що Європа має бути готовою до всього. У Пентагоні ж заявили, що поки що не бачать ознак того, що Росія готова застосувати свою ядерну зброю. Це такий тонкий натяк Росіянам про те, що а, все дуже добре видно західним розвідкам і американські розвідки. Американська розвідка чудово розуміє, що відбувається в ядерних персоналах Росії. А, куди вони це все перевозять, чи перевозять, чи, чи не перевозять, а, до чого вони готуються, і так далі. На думку експертів, якщо б Росія спочатку розвернула тактичну ядерну зброю в Білорусі, а потім розпочала би вторгнення, ефект міг би бути зовсім інший, тим більше що передумови для цього рішення з'являлись ще у листопаді 21-го року, коли Лукашенко вперше озвучив цю ідею. Тогда я пропоную Путіну повернути... Ядерне оружие в Білорусьта, чи означає ця заява, що це дійсно була ініціатива Лукашенка? Як він про це кричить з трибуни? Чи Путін просто поставив його перед фактом? Салка, могу собі уявити, що Путін калянонсував би та він ніяким чином не координував цю заяву з Лукашенком. Бо ну Росії зараз немає ніяких причин, по яких вона повинна була б консультуватися з Лукашенком, які залежать дихнута на зіноста зівіть відсотка. Важно розуміти так, що. Коли ми розмовляємо про Білорусь, Ми повинні розуміють, що інтереси національні Білорусі як держави я йдуть у різних некірунках з персональними інтересами Александра Лукашенка. Минулорічне соціологічне опитування британського аналітичного центру Chatham House свідчить, що більше ніж 80% білорусів виступають проти розміщення на території держави іноземної ядерної зброї, розуміючи до чого це може призвести. Для Лукашенка розміщення тактичної ядерної зброї це остаточне цементування його режиму, який тепер ще міцніше сплетений із режимом Путіна. А от для Білорусі це можна назвати взяттям в ядерні заручники, яке тепер ставить під загрозу все білоруське суспільство. Так, отримавши російську ядерну зброю на своїй території, Білорусь фактично стає мішенню у потенційному протистоянні Росії з НАТО. Вони тепер е, одна із е, ну, таких уже е, точно цілей для е, ударів е, потенційно там з боку НАТО, так у випадку якоїсь конфронтації. Плюс е, е, особисто Лукашенко і його режиму потрібно бути готовим до того, що е, у випадку такої ескалації саме вони будуть нести персональну відповідальність. Тобто Росія від них відскочить, вона скаже, що це не ми. Це ви у найближчій перспективі це як мінімум загрожує черговими санкціями проти мінська, про які вже оголосили в Європі. Крім того, російська ядерна зброя буде для Білорусі тягарем навіть у випадку усунення Путіна. У випадку калі нещо політично дестабілізується у Росії. вони забудуть про його. Вони, звісно, будуть зацікавлені і максимально фокусірують свою увагу на тим, щоб б забезпечити. Безпеку цієї зброї. і в у в ситуації в Білорусі з'являється просто максимально прив'язаною до Росії. Однак, навіть у випадку зміни влади в Кремлі, батька із властивою йому особливістю триматися за крісло, вірогідно намагатиметься розіграти свою карту з цією ядерною зброєю. Адже під час послання до національних зборів він двічі наголосив, що вважає це поверненням ядерної зброї до Білорусі іменно поверненню ядерного оружая, яке було виведено... В 90-х годах. якщо дійсно Лукашенко це хоче, він значить хоче приватизувати ці кайдани. Він сподівається на те, що він зможе проголосити цю ядерну зброю білоруською власністю і торгуватись зі світом вже про його власне майбутнє, не про майбутнє Путіна, якого можливо вже не буде там через рік або півроку. Утім, якщо з одного боку Росія цементує біля себе Білорусь, то з іншого з Китаєм тепер виходить неоднозначна ситуація. 21 березня Путін та Сі Цзіньпінь підписують спільну заяву РФ і КНР про поглиблення відносин всеосяжного партнерства і стратегічної взаємодії. Одним із пунктів документу є таке твердження: на тлі деградації відносин між ядерними державами усі ядерні держави не повинні розміщувати ядерну зброю за межами національних територій і повинні вивести усю розміщення. за кордоном ядерную зброю. Проходит 4 дня, как Путин оголошает про размещение ядерной зброи в Беларуси. Вообще складывается такое ощущение, что во время этих встреч между собой этих авторитарных лидеров, си каждый раз намекает Путину, что надо бы как-то завершать. Путину, соответственно, да, вот сейчас я еще... Кое-что то и, і быть, они согласятся, и і это завершится. завершиться у публічному просторі. Пекін відреагував на це досить негативно однак і напряму ядерний крок Москви не засудив натомість закликав зосередитися на дипломатичному вирішенні проблем. Ціндіня слід уникати воєн між державами, які володіють ядерною зброєю, і знижувати стратегічні ризики. Одна з версій, чому Путін вгадив по стосунках з Китаєм. Це те, що не все було гладко під час нещодавнього візиту Сі Цзіньпіня до Москви, Про що в п'ятницю, зокрема, зазначив Володимир Зеленський: сигнал, що Росія буде розташовувати ядерну зброю на території Білорусі, говорить про невдалу зустріч з Китаєм. Однакше був насправді ядерний анонс Путіна дипломатичним ляпасом Сі Цзіньпіну. Так міжнародні оглядачі помітили вже уставлену тенденцію за кожною особистою зустрічю Путіна та Сі слідує рішуча ескалація з боку Кремля. Після візиту Путіна на Олімпіаду в Китаї почалося повномасштабне вторгнення після зустрічі на саміті ШОС у Самраканді оголошення мобілізації. І от тепер після візиту сі до Москви Путін знову заговорив про ядерну зброю, що наштовхує на думку, що Китай може бути як мінімум поінформований про наступні кроки Росії або навіть бути автором, або схвалювати їх. І він може не готовий принамсі пакуль вельми мосно потримувати Путіна, але як мінімум йому так само не хоче, чому б і не спробувати. Дестабілізувати цю систему міжнародних відносин руками Росії, підтримуючи її там мінімальна на яким рівні, який був би не, ну, комфортним для, для Пекіна. фактично СІ може перетворити Путіна на такого собі Кімчин Чен Іна на європейському напрямку для отримання вигоди Китаю кажуть експерти на фоні э, чергової демонстрації неадекватності э, росіян. Э, Китайське керівництво виглядає просто суперадекватно. Вони е, суперраціональні, вони е, супер логічні. Якщо домовлятися, то з ким як не з ними. і китай буде казати: ну да, ви ж бачите, які які, які от вони там неадекватні дивіться, що вони витворяють. Давайте ви якось там понакшена. Да? А ми, ну якщо в нас буде аргументація, ми їх зможемо, як кажуть, розуміти. Однак Росія зі свого боку буде наголошувати на тому, що нічого протизаконного вона не робить і навіть не порушує договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Так Путін акцентував на тому, що Росія не передає зброю Білорусі, а лише розміщує її, залишаючи під своїм контролем. Сполучені Штати ділують это в течение десятиліті они розмістили вже давно на території своїх стран союзників, стран НАТО в Європі на своє тактичне ядерне ружи. Процедури ядерного стримування, розширеного ядерного стримування НАТО виникли до підписання договору про нерозповсюдження до 68-го року. У момент підписання і вони виникли як щеплення проти розповсюдження. А тепер Путін хоче це все це переграти і сказати: Ну їм можна, нам теж можна, але. Тепер це вже розповсюдження, це не щеплення проти, проти ядерної опції Білорусі. Це навпаки, це розповсюдження. Цю тему зокрема підняли і на засіданні Ради безпеки ООН 31 березня, назвавши дії Росії руйнуванням архітектури роззброєння. Президент Путін посилює небезпечну та дестабілізуючу поведінку Росії, погрожуючи розгорнути ядерну зброю в Білорусі. Він вкотре нагадав світові про нехтування міжнародним правом, зокрема статусом ООН. Цілком ймовірно, що після Білорусі Путін буде і далі нащупувати реакцію заходу, розміщуючи тактичну ядерну зброю на інших підконтрольних йому територіях. Вони можуть розбудити е, наступним кроком тактичну ядерну зброю в Криму. Коли вони, наприклад, побачать, що українські війська стоять на одному кордонів Криму, вони скажуть «стоп». Тут у нас ядерна зброя, а будь-яка загроза нашому ядерному арсеналу, зразу читайте нашу воєнну доктрину. Іншим напрямком теоретично могла би бути Сирія однак у порівнянні з тією ж Білорусю це дуже нестабільний регіон, який прострілюється ізраїльськими військово-повітряними силами. Крім того, це нестиме регіональну конкуренцію з союзником Росії Іраном, який волів би бути головною ядерною силою на близькому сході. Тож поки це виглядає найменш перспективно. Намагаючись підвищити градус напруги, Москва вкотре застосовує єдиний козир, який в неї залишився. Однак гра на нервах дається Кремлю все важче. Артем Куля, факти тижня, ICTV, Єдині новини.